Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас сімнадцяте квітня, середа. З понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України, і як ці події висвітлювали авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишитесь на мій канал, хто ще не підписався. Загалом нас цікавлять в Україні, ну, головні теми – це стосовно допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, фінансової допомоги і озброєння, а також боєприпаси. І про це багато писали, говорили, показували. Також згадали і про закон щодо мобілізації, який підписав вчора Володимир Зеленський. Отже, давайте разом подивимося, що і як висвітлювали про це та інші події, які стосуються України, впливові світові засоби масової інформації. Associated Press. Президент України підписав суперечливий закон про посилення призову на військову службу для відбиття агресії Росії. Очікується, що закон про мобілізацію, опублікований на сайті Верховної Ради, набуде чинності через місяць і спростить ідентифікацію кожного призову в Україні, призивника в Україні. Ну, багато вони пишуть, багато хто ухилявся від призову, уникаючи контактів з владою. Ну, бачите, ну, загалом дійсно називають цей закон суперечливий. Він, в принципі, таким є. Я думаю, можливо, ми про нього ще також згадаємо і в інших програмах, можливо, ще і сьогодні. The New York Times пише про план Джонсона, так, він там розділив допомогу там, на три окремі, окрему допомога Ізраїлю, окрема допомога Україні, там, Тайваню, і там ще буде четвертий окремо стосовно питань, пов'язаних безпосередньо з Сполученими Штатами Америки. Ну і The New York Times пише, що це може серйозно ускладнити цей план. Цей план, шлях може бути серйозно ускладнений, тому що ну, це викликало таке серйозний спротив серед республіканців. Ну і, зокрема, пишуть, що ця стратегія наштовхнулася на шквал протидії з боку членів його власної партії, включно з одним республіканцем. Вони наводять його прізвище, це Томас Масі від Кентукі, який у вівторок оголосив, що приєднається до спроби усунути з посади Майка Джонсона. Так що не все там просто, але сподіваюся, нічого з того в них не вийде, і такий закон про допомогу Україні буде проголосований.
The Washington Post. Цікава стаття, цікавий матеріал, на мою думку, щодо союзу Росії, Ірану та Північної Кореї. Зокрема, The Washington пише, що у Вашингтоні все частіше сприймають різні конфлікти в усьому світі як частину одного великого наративу. І навряд чи це безпідставно, акцентує на цьому The Washington Post. Ну, це дійсно так, ми вже говорили про цю вісь зла, так, яка сформувалася: Росія, Іран, Північна Корея. Ну, по великому рахунку, тут і згадується також і Китай, який суттєво-суттєво допомагав е, Росії. Reuters. Кремль припускає, що Україна використає олімпійське перемир'я, щоб спробувати перегрупуватися. Ну, Reuters пише, що Кремль прохолодно відреагував у вівторок, тобто вчора, на заклик президента Франції Еммануеля Макрона до перемир'я в міжнародних конфліктах під час Олімпіади в Парижі. Ну, вона літні ці ігри відбудуться з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня. Ну, з приводу перегрупування, ну, я не знаю. По великому рахунку, зараз так ініціатива е, російської армії, і вона хоче таки цю ініціативу розвивати. Ну, я сподіваюся, що до того початку цих Олімпійських ігор в Парижі двадцять шостого липня ситуація на фронті зміниться саме на користь України, бо надійде та необхідна допомога і, зокрема, і боєприпаси, які нам потрібні. Тим часом газета New York Post, продовжує The Guardian, опублікувала опитування, орієнтоване на республіканців, яке показує, що більшість виборців республіканців у виборчих округах, які мають вирішальне значення для виборів у листопаді, підтримують допомогу США у боротьбі України з російським вторгненням. І це добре. The Guardian також повідомляє про те, що пише і говорить Інститут вивчення війни, який попередив, що російські війська використовують затримки допомоги США, щоб перейти від боїв за окремі позиції, та зараз знову почав маневрувати на полі. Зокрема, вони пишуть, що дефіцит української артилерії дозволяє росіянам використовувати бронетанкові колони без непомірних втрат вперше з дві тисячі двадцять другого року. Ну, сподіваюся, що це скоро завершиться. Адже там на підході боєприпаси, так, була ініціатива Чехії, про це зараз пізніше також ми поговоримо. The Telegraph. Девід Камерон виступав у вівторок в Палаті лордів і сказав, що Джі сім близькі до угоди стосовно використання цих відсотків заморожених грошей. Ну, йде мова про понад двісті двадцять мільярдів фунтів стерлінгів, якщо рахувати ці гроші в стерлінгах, головна частина з них у Брюсселі, у Бельгії. Там так, є питання щодо позиції Німеччини, вона достатньо там обережно на це все дивиться, але я сподіваюся, що ну, все-таки питання буде вирішено. Ну і, зокрема, The Telegraph пише, що Сполучені Штати просувають план запозичення мільярдів для надсилання Україні позик під заставу майбутніх відсотків за російські гроші.
Ідея підтримується Великою Британією, продовжує The Telegraph, але наштовхується на спротив з боку деяких європейських держав, включаючи Німеччину, яка обережно ставиться до майбутнього такого кредиту. Ну, там, безумовно, треба згадати ще і Словаччину, і Угорщину, які також так висловлюють своє занепокоєння, але тим не менше з тим, Кемерон сказав, що джі сім, ну, близькі до того, щоб знайти угоду. бі бі сі достатньо цікава в лапках, на мою думку, інформація. Чому в лапках? Тому що вона, ну, інформація відрізняється, різко відрізняється від того, що оприлюднює Генштаб Збройних сил України. Ну, мова йде про те, що бі бі сі повідомила, і вони ідентифікували загибель понад п'ятдесят тисяч російських військових. Ну, правда, це вони здійснили бі бі сі Росія та незалежна медіагрупа «Медіазона». За другий рік боїв загинуло понад двадцять сім тисяч триста російських воїнів. Загальна кількість жертв у вісім разів перевищує офіційне визнання Москви. Ну, бачимо, з втратами, які засекречені як в Росії, так і в Україні. От такі цифри різні і гуляють. Я думаю, ще раз хочу повторити свою думку, що вже настав час все-таки почати говорити реально про втрати України, бо коли цей закон про мобілізацію, який ми вже згадували сьогодні, підписали і хочуть його, щоб він е, працював, треба реально показувати, які серйозні втрати, що Україна бореться за свою незалежність, суверенітет, за своє фактичне існування, але знову ж має бути мобілізація не тільки людей на війну, але мобілізація всієї країни у комплексі. І для цього, я думаю, оцей такий шок, який Україна може отримати від оприлюднення реальних цифр, або близьких хоча б до реальних цифр втрат, які зараз має Україна, можливо, він би так всіх, ну, якось знов мобілізував, як це було на початку широкомасштабного вторгнення. Le Monde. Le Monde пише якраз про боєприпаси, що двадцять країн закуплять для України п'ятсот тисяч снарядів за межами Європи. Про це повідомив прем'єр-міністр Чехії Фіала на, під час візиту до Вашингтона. Ну, він говорить про те, що там е, близько двадцяти країн приєдналися до цієї ініціативи Чехії закупки. Він сказав, що е, вірить, що згодом це буде більше поставки. Ну і раніше говорилося про те, що ця поставка перша має відбутися десь у місяці червні. Ну і за даними Financial Times, пише Le Monde, придбання цих вісімсот тисяч, так, це спочатку ініціатива була вісімсот тисяч, обійдеться в один і п'ять мільярдів доларів. Але Томаш Копечний, чеський комісар з питань відновлення України, у вівторок на Національному раді оцінив, що вартість може бути вдвічі вищою. Ну добре, що знайшли гроші.
Ну, також Le Monde пише про цю ситуацію з планом Майка Джонсона, спікера Палати представників, стосовно розділити і голосувати окремо допомогу Ізраїлю, Україні та Тайваню. Ну і, зокрема, пише, що нові американські проекти допомоги Україні та Ізраїлю, оголошені в понеділок лідером республіканців у Палаті представників, будуть корисними для обох країн, відреагував Білий дім у вівторок, хоча й обережно. Тобто мова йде про те, що це обережна підтримка Білим домом. Ну, і, зокрема, Джон Кірбі сказав, що дійсно здається, що перший, на перший погляд пропозиція спікера справді допоможе надати допомогу та Ізраїлю. Французький журнал «Експрес». Зеленський оприлюднив суперечливий закон про військову мобілізацію. Бачите, не тільки Associated Press, а і «Експрес» французький також називається закон суперечливий, ну ми про це знаємо. Ну, мова йде про те, що він підписав його вчора, і через місяць він має вступити у силу. Süddeutsche Zeitung. Шольц не отримав жодних зобов'язань від Сі Цзіньпіня щодо конкретних мирних зусиль. Ну, з точки зору Німеччини, війна в Україні була темою номер один на політичних переговорах у Пекіні, пише Süddeutsche Zeitung. Ну, да, дійсно, там буде оця конференція мирна в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, ну, але Китай заявив, що він за те, щоб от брали за мирну якусь конференцію, але за участю, як, яка ця конференція має бути підтримана як Росією, так і Україною. Ну, ми розуміємо, що це нереально, нереально на сьогоднішній день. І не факт, що буде реально в найближчому майбутньому. Іспанська «Ель Паїс». Ну, пише стаття про росіян, які воюють на боці України, зокрема про Сибірський батальйон, там заголовок статті «Сибірський батальйон цілить Путіна з окопів України». Ну і наводить приклади, що в Україні воює російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії та Сибірський батальйон. Іспанська «Ель Мундо». двадцять країн доставлять в Україну півмільйона снарядів. Те, про що заявив прем'єр-міністр Чехії Фіала під час свого візиту в Вашингтон. Корпорація радіо та телебачення Іспанії. Голова Китаю Сі Цзіньпін передав цього вівторка канцлеру Німеччини Олафу Шольцу підтримку Пекіна своєчасного скликання, але знову ж визнаної Росією, Україною міжнародної мирної конференції за участю всіх сторін. Ну, ще раз хочу повторити, навряд чи Китай, напевне, також не буде на цій конференції, але час покаже, побачимо, до чого то все приведе. Головне, ще раз хочу повторити, на мою думку, я про це вже неодноразово говорив, все буде вирішувати ситуація на полі бою, на фронті, яка вона буде, і так, під таким от соусом, якщо можна так висловитися, цієї ситуації буде заварюватися ото от блюдо обговорень на конференції в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня.
Італійська Републіка пише про вибухи біля Джанкоя, там в аеропорту. Ну, зокрема, пише, що моніторингова група «Кримський вітер» повідомляє, що вночі в російському військовому аеропорту Джанкой, що в Криму на півострові, односторонньо анексованому Москвою десять років тому, сталися вибухи великі. Ну і наводить з фото, фото супутника, так, який зафіксував шість потужних спалахів. Ну, сподіваюся, що все, все там дуже-дуже добре нам вдалося. Італійська Ля Стампа. Вплив Москви на європейські вибори. Російська пропаганда використовує недбалість, недбалість в лапках мети. Така хороший насправді матеріал, но мова йде про е, європейську некомерційну організацію ей ай Forensics, яка досліджує шкоду, завдану алгоритмами основних технологічних платформ. Ну, зокрема, наводиться, що під час пошуку скоординованих кампаній, тобто випадків, коли рекламодавці публікують однаковий або дуже схожий контент, на кількох сторінках дослідження виявило мережу в три тисячі вісімсот двадцять шість сторінок, які поширюють проросійську пропаганду. Ну і, зокрема, наводять приклад, що у Франції та Німеччині ця кампанія охопила тридцять вісім мільйонів користувачів в період з серпня двадцять третього по березень двадцять четвертого. Дослідження також виявило розвиток спроб поширити проросійські наративи про вторгнення в Україну серед мільйонів людей у Франції та Німеччині. Ну, зокрема, тут наводяться приклади, що після того, як у вересні минулого року Сполучені Штати оголосили про допомогу Україні в розмірі одного мільярда доларів, реклама виявлена дослідженням охопила понад сто тридцять тисяч французьких аккаунтів і стверджувала, що Сполучені Штати розпалювали війну. А коли Німеччина збільшила військову допомогу в листопаді, чотириста шістдесят три реклами критикували підтримку України німецьким урядом, охопивши один і шість мільйона акаунтів е, німців. Тобто, по великому рахунку бачимо, що росіяни не сплять, вони продовжують працювати. Сподіваюся, що в цьому напрямку ми також і працюємо. Але в будь-якому випадку ми зараз слідкуємо за рішенням у Конгресі Сполучених Штатів Америки щодо допомоги Україні та й найшвидшому, скажімо так, доставленні боєприпасів, снарядів необхідним нашим Збройним силам. Все буде Україна!